Зусилля спрямовані на припинення війни і захист українців. Саме про це ще перед зустріччю з президентом США Дональдом Трампом говорив президент України Володимир Зеленський з його спецпредставником Кітом Келлогом. Деталі зустрічі розкрив секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Він також був присутнім на зустрічі.
У фокусі зброя та безпека. Обговорили угоди щодо закупівлі американської зброї та спільних програм із дронами, які посилюватимуть оборонні спроможності України. Окрема тема – гарантії безпеки та захист українського неба. Партнерство зі США критично важливе для зміцнення нашої П П О та масштабування виробництва озброєння.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отже, заходи високого рівня на полях Асамблеї ООН і одна із, напевно, найважливіших зустрічей президента України, а їх буде близько двадцяти, це вже анонсувалося, з лідерами різних країн. Це зустріч з Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки. Які у вас очікування? Поділіться.
Дійсно, на полях ювілейної вісімдесятої Генасамблеї наша делегація має ну, максимальні цілі, завдання. Ми досить серйозно підійшли до цього планування, і навіть по тим зустрічам, які вже відбулися, стає абсолютно очевидним, що це не, ну, скажімо так, не просто ми поїхали туди для того, щоб зустрічатися з черговою зустріч провести з президентом Сполучених Штатів п'ят, Трампом, яка, до речі, є п'ятою вже. Ну, от, але й вирішити, вирішувати цілий ряд своїх поточних питань та пріоритетів. Ну, наприклад, очевидно, що коли ми говоримо про зустріч з президентом Казахстану Токаєвим, то мова йде про енергетичну складову, про досить теплі взаємовідносини між нашими країнами і про те, щоб все ж таки Казахстан розумів ті ризики, які будуть, якщо він буде продовжувати реалізовувати логістику своїх енергоресурсів через Російську Федерацію, оскільки вони є законними цілями для України. А направду між Казахстаном та Україною можуть бути надзвичайно конструктивні та взаємовигідні взаємовідносини і без участі в них так чи інакше Російської Федерації. Знову ж таки, з патріархом Варфоломеєм також, скоріш за все, піднімалися теми, щоб, скажімо, протидії російським маніпуляціям, коли вони намагаються видати ну, а, релігію як інструмент гібридної війни. Да, все ж таки. А коли з Георгієвою зустрічалась наша делегація на чолі з нашим президентом, знову ж таки велася мова про цілий ряд програм підтримки Міжнародного валютного фонду Україною і довготривало, і роботу, в тому числі з замороженими російськими активами, про що зараз багато і досить плідно, як на мене, ведеться дискусія в Європейському Союзі. Ну а що очікуємо від центральної для нас зустрічі, найбільш очікуваної зустрічі нашого президента Володимира Зеленського з Трампом? Ну то це, звичайно, ну як мінімум два базових акценти. Це перший акцент, все ж таки ми говоримо про гарантії безпеки, оскільки політичні заяви, які вже лунали і від Трампа, і від, в тому числі, Келлога, який був щойно на наших екранах, спецпредставника Сполучених Штатів Америки, про те, що Сполучені Штати готові долучатись до гарантій безпеки України, яка зараз обговорює це ще з двадцятьма шістьма країнами, які погодилися прийняти участь в такому форматі. Але зараз для нас важливо, і не тільки для нас, але й для європейських наших партнерів, фінальні слова Трампа, оскільки все ж таки навіть участь Сполучених Штатів в координації, забезпеченні розвідданими, закриття українського неба, підсилення системи П В О, спільне Б П К і, звичайно ж, можливість закуповувати озброєння через програми НАТО, ну, по суті, за європейські гроші, для нас є надзвичайно важливою, але важливими вони є і для європейців. Тому хочеться все ж таки зрозуміти остаточну фінальну позицію Сполучених Штатів Америки, оскільки на неї дійсно багато хто орієнтується, і чи готові вони ще більше розширити свою присутність в гарантіях безпеки для України після саме ceasefire, після завершення бойових дій, а не дочікуючись якоїсь мирної угоди. Це, як на мене, також важлива друга тема спілкування нашого президента та президента Сполучених Штатів Трампа, оскільки дійсно після зустрічі на Аляскі з Путіним, на превеликий жаль, риторика його була змінена, мабуть, під тиском маніпуляцій від Путіна. І все ж таки, як на мене, ми маємо повертатись до абсолютно логічної конструкції, яку і супроводжував Трамп раніше, лобіював Трамп раніше. Це спочатку ceasefire, потім політичне врегулювання, і в межах цього політичного врегулювання запровадження тих гарантій безпеки, які зараз напрацьовуються, в тому числі в їх частині членства України в Європейському Союзі. Це і має бути, скажімо, стимулом і підштовхувати Російську Федерацію до фінальної угоди про мир. Оскільки це ж абсолютно очевидно, якщо Путін буде розуміти, що, скажімо, наступний напад Це ж фатальна історія як для нього особисто, так і для Російської Федерації. Це і буде через силу мотивація його для завершення війни. Ну і, мабуть, знову ж таки, третє питання, на якому точно будуть спинятися, спілкуватись наші президенти, наші делегації, це питання санкцій, оскільки Російська Федерація зараз продовжує воювати, продовжує ескалувати не тільки відносно нас, але вже перейшла на системні зальоти, а отже акти прямої військової ескалації в напрямку країн Є С та НАТО. Тому санкції, звичайно, як асиметрична відповідь, це те, що сьогодні буде активно проговорюватись на порядку денному не тільки спілкування Зеленського та Трампа, але і в цілому на полях Генасамблеї ООН. Які первинні санкції, які вторинні, в якій послідовності і який потенційний вплив тих санкцій на Російську Федерацію і можливість продовження ведення війни, всі ці питання, звичайно, сьогодні будуть на порядку денному.
Олексію, а знаєте, хотіла вас запитати от на нюанс теж, на який дехто звертає увагу, що ну, президент поїхав з першою леді, у неї є своя програма, і вона має зустрічатися з Меланією Трамп. І е, насправді ось ця комунікація, вона теж з точки зору президента Трампа дуже важлива, і, можливо, е, своя дипломатія і свої дипломатичні заходи приведуть тут теж до якихось результатів, враховуючи, що Меланія Трамп написала вже листа Путіну, наскільки ми пам'ятаємо, про українських дітей, але в публічному просторі, принаймні, ми нічого не чули, як, яка там була реакція з російської сторони, ну і це і не дивно. От як ви думаєте, як ця жіноча дипломатія на рівні перших леді може спрацювати?
Ну, завжди є різні інструменти дипломатичні і інструменти такої альтернативної дипломатії, неформальної дипломатії, вони також завжди дієві. Коли ми говоримо про бізнес-дипломатію, коли ми говоримо про там дипломатію там, на рівні муніципалітетів, коли ми говоримо про дипломатію на рівні от, перших леді і величезної кількості спільних питань, особливо враховуючи дійсно, що відповіді на лист Меланії Трамп від Путіна зараз немає жодної, то тема повернення українських дітей і, до речі, тема повернення Криму – це ті дві теми, які також в особливому фокусі уваги нашої делегації, які, звичайно, будуть активно обговорюватись на, на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Світ має пам'ятати, що не просто зараз йдуть ризики з боку Російської Федерації, там ескалаційні, не просто Путін в Починає розмахувати ядерною дубинкою і погрожувати всьому світу, а що він уже воює давно проти України, що він уже анексував Крим, що він зреалізував декілька актів геноциду і вкрав сотні українських дітей. І відповідь має бути ще вчора чи позавчора, а не тільки напрацьовуватись як якесь майбутнє рішення. Тому дійсно цей вісімдесятий ювілейний саміт Генасамблеї, він має дати багато відповідь на, на, на багато запитань, оскільки, по суті, він має сфокусувати відповідь країн всього світу, цивілізованого світу, чи готові сьогоднішні інституції Ялтинсько-Потсдамського світу, архітектури світової безпеки, статуту Організації Об'єднаних Націй, рішення Радбезу, які обов'язкові для виконання, скажімо, містити реальну відповідь на право сили, яке зараз просуває Путін та Російська Федерація. Чи зараз дійсно навпаки потрібно буде шукати якісь альтернативні геополітичні сценарії об'єднання для того, щоб цей тиск реалізовувати і через силу все ж таки впливати на позицію Російської Федерації. Одним словом, зараз буде дійсно дуже широка і складна дискусія, тому що європейці будуть задавати багато питань американцям, це абсолютно очевидно. І особливої перчинки і пікантності додає те, що саме на сьогодні запланований виступ не тільки нашого президента Володимира Зеленського під час відкриття на сесії, я думаю, що це також буде вартувати серйозної уваги, але й виступ президента Трампа, який за анонсами має критикувати глобалістську систему, яка зараз функціонує в світі, яка, перш за все, створювалася його попередниками, іншими президентами Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що дійсно ця Генасамблея буде дуже резонансною ще й на фоні визнання, на фоні визнання Палестини.
Пане Олексію, от ви е, говорите про перчинку на полях Генасамблеї, а я хочу розповісти про той перець, який насипають сили оборони росіянам в самій столиці країни-терористки. Неспокійно було цієї ночі москвичам, жителям околиць терористичної столиці. Десятки дронів шугали в небі. Місцева влада повідомила, що збили аж тридцять два. Скільки з них влучили, не кажуть. А на місцях працювали екстрені служби. Через атаку в аеропорту Шереметьєва оголошували черговий план «Килим», чи то пак ковьор, літаки панічно відправляли на інші летовища. Соцмережі країни-терористки писали про чимало безпілотників над сателітами Москви, Дубною, Одинцовим, Подольськом та іншими. І зараз я пропоную подивитися, як це було, і потім поставлю своє питання.
І от дивіться, пане Олексію, це ж неспроста відбувається перед зустріччю Зеленського із Трампом, перед засіданням Генасамблеї ООН в той час, коли в самому переговорному процесі є певна криза. Але сили оборони, вони показують, що можливості тиснути, послабляти Російську Федерацію є. Як, як би ви дешифрували ось минулу ніч?
Ви знаєте, як на мене, позиція України надзвичайно сильна, якраз на відміну від позиції наших європейських партнерів, куди регулярно почали залітати і дрони, і літаки, прямо порушуючи повітряний простір. І, по суті, як юрист вам можу кваліфікувати, це акт прямої військової агресії, який вони реалізовували відносно країн росіяни, відносно країн НАТО та Європи. Україна не просто збиває, так би мовити, ворожі цілі, але і реалізує абсолютно симетричні і асиметричні відповіді. Ну, до речі, наша різниця в тому, що росіяни постійно обстрілюють мирні українські міста, причому постійно збільшуючи кількість ракет та безпілотників, а Україна б'є виключно по об'єктам військової інфраструктури, тобто по тим об'єктам, які масштабують війну. Зараз ми робимо акцент саме на енергетичній галузі Російської Федерації, на нафтопереробці. І направду, якщо чесно, то це гарний аргумент для нашого президента Володимира Зеленського під час спілкування і з європейцями, і з Трампом. Тому що коли вони тільки зараз думають, якою відповіддю має бути там колективний захід на ці зальоти літаків та безпілотників, Україна вже яскраво показує та демонструє, що надайте нам додаткові можливості і по системам П В О, і по засобам враження, і ми покладемо на коліна російську нафтопереробну і нафтодобувну галузь буквально дуже швидко, що й буде дуже серйозною мотивацією для Путіна для завершення війни і реалізує той самий заклик Трампа мира через силу в найкращому і найефективнішому варіанті. Ну, якщо чесно, це знову ж таки дуже серйозний сигнал для європейців, що саме на Україну можна робити ставку як на гаранта майбутньої безпеки Європи, і в тому числі для передачі необхідного досвіду, оскільки вторгнення Російської Федерації в країни Є С та НАТО тепер вже сприймається як абсолютна реальність, а не якась там гіпотетична можливість тридцять п'ятого року.
Дякуємо вам за розмову і відповіді. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами наживо.